Великий бізнес окупованого Криму, попри санкції і обмеження Києва і Заходу, не тільки вижив, а й навчився успішно торгувати і в Україні, і в Росії. Для цього він за потреби прикривається то жовто-блакитним прапором, то триколором. Не вірите? А зверніть увагу, скільки кримських товарів, але маркованих як українські, залишаються на полицях наших магазинів. Та насправді, купуючи все, де написано, що Крим – це Україна, ви автоматично фінансуєте російських окупантів та їхню армію, або ризикуєте купити контрафактну продукцію. Тож будьте пильні, готуючи щедрий стіл до новорічних свят.
Бутылочка отделана бархатом в виде елочки. И здесь изображена вся Россия на этикетке. Вся Россия, празднующая Новый год. Новый свет шагает по планете. Новый свет шагает в дом каждому россиянину. Новый свет шагает по России.
Завод шампанських вин «Новий світ», директорка якого, як депутат парламенту Криму, голосувала за приєднання до Росії, продовжує так само впевнено крокувати і Україною. Хоча підприємство націоналізували маріонетки Кремля і його продукції не повинно бути в Україні, новосвітське ігристе вино активно продають в українських супермаркетах, тільки вже без етикеток з картою та прапором Росії. Цю партію датовано травнем. Вона заманює українських патріотів написами «Судак» та «Виготовлено в Україні». Та може це виняток? Хитрий трюк, який поки що не помітили фіскальні органи? Наші знімальні групи пройшлися багатьма магазинами у Сімферополі та Києві разом з експертом Майдану закордонних справ, що складає чорні списки порушників санкцій. І в столиці України, і в Криму ми виявили цілу купу продуктів, виробники яких спритно працюють за принципом і вашим, і нашим. І це явище носить масовий характер. Наприклад, подвійне громадянство можна побачити на пляшках з вином. Ящики з кримською продукцією для російського та українського ринків у сімферопольських магазинах стоять поряд, тільки штрих-коди в однакових товарів різні. І це не випадковість.
Возникает вопрос, чье это предприятие? Или оно готово быть резидентом любого государства, где только можно продать свою продукцию, но в мире вообще-то так не бывает, и это не признается.
Ще один приклад – відомий коньяк, завод-виробник якого розташований у Красногвардійському районі окупованого Криму. Та на цій пляшці виробником вже вказано одеське підприємство, а офіційним дистриб'ютором – приватне підприємство «Бель» з адресою в окупованому Донецьку. Найгірше, що в базі Є Д Р П О взагалі немає підприємства «Бель» з донецькою пропискою.
Хотелось бы верить, что коньяк действительно разлит в Крыму, Хотя могут возникнуть уже и другие подозрения, что этот коньяк просто разлит э, где-нибудь в подвалах города Донецка или прилегающих регионов и никакого отношения к крымским коньякам не имеет.
На полицях київських супермаркетів ми знайшли копчені крильця відомого кримського виробника «Дружба народів», який входить до холдингу «Миронівський хлібопродукт» екс-заступника глави адміністрації президента України Юрія Косюка. Компанію ще влітку перереєстрували за російським законодавством, і ковбаси та м'ясо під відомою торговою маркою тепер відправляють на Кубань. Однак, за словами продавців київських магазинів, вони також без особливих проблем отримують цей кримський продукт. Але не напряму, а від постачальників з Донеччини. Не менше вміння працювати на два фронти виявили виробники рибних консервів відомої торгової марки, що належить умовній групі компаній «Інтеррибфлот». Її виробничі потужності знаходяться у Севастополі, кілька рибоконсервних заводів та допоміжних підприємств.
Это шпроты в масле, произведенные севастопольской фирмой «Аквамарин». Они были выпущены в августе две тысячи четырнадцатого года с разницей в неделю. Однако на одной из банок указан адрес Севастополь, Россия, на другой – Севастополь, Украина.
В українських реєстрах ТОВ «Інтеррибфлот» зареєстрований за київською адресою, а «Інтеррибфлот Крим» у Севастополі. Віднедавна обидві фірми мають російських двійників – ТОВ з такими ж назвами та адресою у Севастополі і спільними засновниками. Це Володимир Нігар, що входить до громадської ради російського губернатора Севастополя, допомагає розвивати рибну промисловість, та Володимир Гельвановський, екс-депутат міськради від партії регіонів, що голосував за проведення референдуму та приєднання до Росії. Однак усе це не завадило зберегти український ринок збуту. Як товари з окупованого і начебто заблокованого санкціями Криму потрапляють до українських крамниць? Неймовірно, але це їм дозволяє закон України, який оголосив анексований Крим вільною економічною зоною. Він же звільнив підприємства, які працюють у Криму, від необхідності сплати податків до українського бюджету. При цьому їхні податки йдуть країні-окупанту, за законами якої вони реєструються. Щоб отримати право чіпляти наліпку «Вироблено в Україні», бізнесменам достатньо мати старий довоєнний сертифікат або взяти новий у торгово-промисловій палаті на неокупованій території. Кажуть, процедура швидка і недорога. Скільки таких товарів із подвійним громадянством завдяки цьому поставлено на материк за час окупації, і скільки на такій толерантності наших урядовців втрачає бюджет України, підрахувати неможливо. Статистика відсутня. Однак зрозуміло, кому такий заробіток на ностальгії українського споживача вигідний. Мова йде не тільки про кримських виробників.
Фактически украинцы, покупая эту продукцию, не только шампанское, финансируют деятельность крымского оккупационного правительства и той оккупационной армии, которая расположена на территории Крымского полуострова.
Ми відправили інформаційні запити Державній фіскальній службі і, прихопивши наші зразки, спробували одразу отримати відповідь на найголовніше питання – чи легальна ця продукція? Перша реакція директора департаменту фіскальної служби була безапеляційною.
Ну, це називається контрафактна продукція.
Згодом, ознайомившись з усім запропонованим асортиментом, Віктор Косарчук запропонував розглянути питання ретельніше і співпрацювати.
Треба, щоб ви оформили це у вигляді заяви чи листа від своєї е, компанії по журналістських розслідувань на ім'я першого заступника голови Державної фіскальної служби, генерал-полковника Хоменка Володимира Петровича. За таких обставин ваше питання буде ретельно вивчено оперативними працівниками і прийнято процесуальне рішення стосовно порушення кримінальної справи.
В очікуванні результатів перевірки Державної фіскальної служби можемо констатувати очевидне. Товар з анексованого Криму на території двох країн – заслуга українських законодавців та спритних бізнесменів. При цьому податки отримує тільки Росія. Закон про вільну економічну зону Крим породжує безліч можливостей для зловживань. Під виглядом української продукції кримського виробництва на наш стіл може потрапити будь-що. І перевірити якість цього товару наші контролюючі відомства не зможуть, навіть якщо захочуть.